Як поїдеш із центру мостом, то зустрінешся з нашим селом. А коли на роздоріжжі праворуч звернеш, то відразу ти школу другу знайдеш. Ми приходимо сюди кожен день, пізнаємо, сумуєм, радієм. Наша школа як наше життя, і надія, і радість, і мрія. Учні нашої школи навчаються у світлих затишних класах. У навчальних корпусах обладнано кабінети та класні кімнати. Всі вони забезпечені необхідною навчальною літературою, довідниками, посібниками, роздатковим матеріалом. Радують зір класні кімнати початкових класів. В кожному із них обладнано ігрові куточки. А в рамках акції «Дай руку першокласнику» для найменших учнів першого класу спеціальну ігрову кімнату, де є все необхідне для відпочинку та рухливих ігор дітей. Класовод першого класу Ліна Григорівна Шиманська уміло поєднує навчальні заняття з ігровими. Майже дев'яносто років Кривоозерська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два збирає щоденно своїх вихованців. У народі кажуть, що хата красна не кутками, а пирогами. Наша школа – це не просто навчальний заклад, а своєрідний дух, атмосфера, спосіб життя та світобачення стосунків. Це дім, що став рідним сотні педагогам, тисячам учнів та їхнім батькам.
Керівництво закладом здійснюють демократичні та творчі однодумці. Це директор школи Ірина Василівна Караповська, заступник з навчально-виховної роботи Олена Володимирівна Караповська та заступник з виховної роботи Олена Іванівна Цибулько.
Кривоозерська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році як початкова чотирирічна школа. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять другому роках стала семирічною. Свою історію, як середня, розпочала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Новітня історія розвитку освіти розпочалася з будівництва нового приміщення школи у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Високий професійний рівень вчителів, сучасне комп'ютерне забезпечення, збалансований навчальний план, участь вчителів та учнів в численних конкурсах, комплексна програма виховної роботи – все це сприяє розвитку творчих здібностей учнів, робить навчання цікавим і змістовним, забезпечує високий рівень знань. Головна мета школи – постійно розвивати дітей, готувати до самостійного життя, допомагати їм самостверджуватися.
Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Нумо, дружно всі сідаймо, працювати починаймо. Педагоги школи глибоко усвідомлюють, що соціальна адаптація учнів, розуміння ними своїх прав та свідомого виконання обов'язків у значній мірі залежить від правильно визначених та обраних шляхів реалізації виховного процесу. Тому пріоритетними питаннями у виховній роботі школи залишається забезпечення всебічного розвитку особистості, сприяння її самовихованню і самореалізації, спрямування її у своїй діяльності, керуватися загальнолюдськими цінностями, глибоко розуміти традиції свого народу. У зв'язку з цим у школі сформовано учнівську організацію «Веселка». Школа – це насамперед люди, педагогічний колектив, розумні та завзяті, винахідливі та креативні, працьовиті та енергійні, добрі та вимогливі, відносно молоді чи завжди молоді душею, здатні підхопити та підтримати все нове, продуктивне, щоб дати ефективні знання своїм учням. Серед них дванадцять вчителів вищої категорії, шість першої категорії, двоє другої категорії, двоє спеціалістів.
Наші вчителі нагороджені почесними грамотами Міністерства освіти науки України. Вони учасники та переможці конкурсу «Учитель року». Крижанівська Людмила Васильівна виборола друге місце в обласному конкурсі «Учитель року» у номінації «Зарубіжна література». Учасники обласного конкурсу «Учитель року» Крижанівська Олена Васильівна з хімії, Бундаківська Світлана Іванівна з фізики, Осіпенко Юрій Віталійович з трудового навчання, Караповська Олена Володимирівна з математики, Химченко Неля Володимирівна з української мови та літератури, Могилюк Олександр Михайлович з фізичної культури. Учасники районного конкурсу «Учитель року» Бурдейна Людмила Федорівна з української мови та літератури, Брагар Ольга Миколаївна з математики, Струченко Ольга Петрівна – початкові класи. А що є найкращим показником якості роботи школи? Це, безперечно, учні, наша гордість. Ми пишаємось переможцями обласних олімпіад, всеукраїнських конкурсів. Швидко плине час, і кожен рік, першого вересня, ми радісно зустрічаємо своїх вихованців у затишних класах нашої школи. Історія продовжується.